Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду її не здолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо з вами свято святих апостолів Петра і Павла. Про них багато знаємо, багато речей, яких, можливо, не знаємо або забуваємо. Можна окремо говорити і про Петра, окремо про Павла. Найголовніша сьогоднішня теза, думка, те, що ми згадуємо про цих двох апостолів саме сьогодні і саме сьогодні разом. І сьогодні, говорячи про цих двох апостолів, ми з вами говоримо взагалі також і про церкву. Якою вона була, якою вона є, якою вона буде. І ми постійно мусимо собі пригадувати, якою була історія давня, та яку ми вже навіть застали, про це також можемо вже багато чого навіть сказати, навіть ми вже. І можемо робити якісь прогнози на майбутнє, які наступні виклики, що нас чекає, Яка ситуація? Найперше, я би хотів звернути увагу на те, що ніколи нам не слід очікувати, тому що за цим слідують якісь розчарування, якісь фрустраційні процеси, так, коли людина розчарована чимось. Не слід очікувати того, що все буде добре. В тому плані, що, от знаєте, от можна буде, не знаю, закласти собі там руки, ноги, розслабитися, сказати, ну, все, от зараз все вже добре, от не буде ніяких проблем, не буде ніяких труднощів. Так ніколи не буде за нашого життя. Так буде тоді, коли вже буде панування Господнє на кінці віків. Так, поки є людина, поки є гріх, поки є сатана, який спокушає, поки є люди, які підлягають цим спокусам, то завжди буде неспокій, тривога. І цих речей є дуже багато. Я тільки наведу ті речі, які от я особисто, наша редакція переживає протягом от останнього часу. Починаючи від чогось такого найдрібнішого, що пов'язано виключно і тільки з погодою. От, наприклад, вчора світило сонечко, співали пташечки, сьогодні дощ, мряка. Зовсім інший, ну, от, навіть якби настрій по, по цьому зовнішньому, так? Ну, але ж це не означає, що ми повинні бути залежні ось так від погоди, і коли там світить сонечко, то ми ходимо, підскакуємо, а коли там якась похмура погода, то все вже пропало. Ні, це інша погода. Завтра буде, можливо, знову сонце. А може і знову дощ буде, ми не знаємо. Але до цього не прив'язуємося, дивимося на якісь інші речі. І, звісно, це найдрібніше лише, що можна навести приклад, тому що от наведу вам кілька таких речей для того, щоб і ви за це помолилися, але просто для ілюстрації того, що життя йде, змінюється і несе з собою багато яких сумних і тривожних новин. Ну, от, до прикладу, ми вчора їздили до Кам'янця, була трансляція, думаю, ви дивилися її. І одна з дівчат в нашій редакції, ну, от сьогодні померла її бабуся. Несподівано, раптово, ну ось була людина, немає людини. І з одного так боку можна сказати, ну коли це в похилому віці, то це якби одна історія і зовсім інша історія, коли от ми вчора довідалися про те, що пропав безвісти на війні е, чоловік, товариш, ось в тому числі він робив ось цей генський вівтар, це були його руки, потім він так само, у нас тут є з іншої сторони така штора довга, він сприяв тому, щоб її випрямити, там позичав такий прилад спеціальний. Цей самий чоловік на парафії, де я раніше служив, там слупчики допомагав заливати.
Ну, словом, ми дуже сильно сподіваємося. Я просто вам наводжу цей приклад ось такої певної тривожності, такого певного неспокою, тому що, ну, сподіваюся, що ви за це помолитеся. І наводячи ось ці приклади, хочу вам сказати про те, що, ну, я особисто вірю в силу молитви. Бачу, як це відбувається. Е, чи це означає, що не буде за що переживати? Ні, буде за що переживати і буде за що боятися. Але потрібно весь час і постійно Богові довіряти, того що в Божих руках все. І потрібно йому саме довіряти. Вчора під час цієї урочистості, під, під її кінець були там довгі промови, подяки, я думаю, ви це бачили, могли послухати. Ну і, звісно, як єпископ святкує ювілей, то це нормально. Але в мене в той момент серце було дуже сильно не на місці, я чекав, коли це закінчиться, бо е, я хотів зателефонувати у Львів, щоб е, ось ту вінницьку волонтерку, про яку ви чули, яка отримала дуже багато опіків, е, щоб до неї приїхав священик, хоч вона без свідомості не може посповідатися, але щоб вділив їй хоч, хоча б таїнство хворих. І тільки це сталося, її чоловік до мене зателефонував, каже, ось тільки її помазали, над нею помолилися, як вона почала дихати, бо до того вона три дні дихала тільки під штучним диханням. Е, інколи Бог показує якісь такі певні моменти, натякаючи, кажучи про те, що ось вірте, довіряйте, моліться, не переставайте молитися. І саме так я до цього підходжу. І я вам навів зараз тільки ось ці ситуації, такі, ну, для мене особисто моторошні, неприємні, показуючи, що, ну, напевно, в ваших ситуаціях серед ваших особистих знайомих є, напевно, не менше таких ситуацій, які викликають якусь там тривогу, переживання. Але ми, як віруючі люди, від тривог і переживань повинні йти далі, до довіри Богові, до довіряння йому і далі до того, щоб молитися, просити, що от, Боже, зціли ту людину, Боже, допоможи тій людині знайтися, Боже, допоможи, щоб та людина, щоб з нею було все добре. І потрібно саме так продовжувати. Вчора під час цієї урочистості в Кам'янці, а катедра саме Петра і Павла, сьогодні вони знову святкують другий день, вони мають на увазі в Кам'янці-Подільському. <clears throat> Вчора під час цієї урочистості в мене пробігала така думка, я вже можу собі дозволити на ось такі роздуми, знаєте, вже так трошки ну, сам себе так трошки посміюсь, в роках вже можу собі пригадати, отам єпископ святкує там річницю, як він став єпископом, стільки-то років, як він став ординарієм. А я вже пригадую, я це вже пам'ятаю, це вже за мене було, це вже за моєї пам'яті. Я пам'ятаю, як це відбулося, я пам'ятаю, як нам про це сказали в семінарії, я пам'ятаю, як він ще був єпископом-помічником. Е, тобто багато яких речей можу вже пригадати. І коли там згадують щось там про єпископа Яна Ольшанського, його попередника, нашого теперішнього єпископа, е, то можу теж якісь там вже речі собі пригадати. І коли вчора там в багатьох привітаннях, які ви дивилися, згадували там про роки репресії, ще багато яких інших справ, то я так собі пригадую, а справді, а що відчували священики тоді, в той час, коли були ті репресії? Що вони переживали, що вони думали про майбутнє своє церкви загалом? Які були їхні переживання і страхи? Напевно, цього всього було маса. Тут можна перераховувати різні історії, яких, напевно, у нас є дуже багато. Але зараз я хотів би вам навести один такий приклад, е, наскільки ми сильно прив'язуємося до своїх особистих переживань, пов'язаних з якоюсь датою чи з якимось місцем. Е, і інші люди, якщо нам кажуть, що щось було чи щось було важливим, то ми до цього прив'язуємо якусь меншу вагу, меншу увагу. Тому що наш особистий досвід, пов'язаний з тим місцем, є, запам'ятовується для нас особисто барвистіше набагато. Якщо ви дивилися позавчора увечері інтерв'ю з єпископом Леоном, де він розповідав про різні проєкти, в тому числі про те, що в монастирі францисканок, якщо не помиляюся, організований музей тоталітаризму, яким чином віру переслідувалося, що робила комуністична влада. І це дуже важливо, особливо зараз, коли є певен такий бум зацікавлення історією, коли люди хочуть довідатися. І саме в тому приміщенні, одразу ж біля катедри, були розстріли людей, там саме людей репресували, переслідували, страчували. Ну і там зараз є картини, причому, на жаль, особисто в музеї не був, але бачив фотографії звідти. І ті фотографії, насправді, плакати, експозиції досить цінні і цікаві. Так що, якщо будете в Кам'янці, то вельми рекомендую якось відвідати, побачити. Так от, важливо, коли ми пригадуємо, а як воно було там за тоталітаризму того. Але щоб побачити, наскільки наш особистий досвід пересікається з історичним, наведу вам такий приклад. Кілька днів тому я вам також розказував про те, що нещодавно помер від раку отець Станіслав, з яким я з групою інших людей, ми так трошки поїздили і Україною, і в Молдову їздили, і потім через Словаччину в Австрію. І ось якби згадувалося про нього, і нещодавно я там переглядав ті фотографії з ним, виставляв деякі в Фейсбук. Так от, в, в Словаччині ми ночували, коли їхали велосипедами, ну там сто-сто з копійками за день кілометрів проїжджали, ночували, зранку служба, ну і знову їхали, ну і так день за днем, тиждень. Ми ночували в одній середньовічній фортеці, дуже гарна, старовинна. І це місце було досить таки моторошним, тому що я пам'ятаю, я знаю, що в тому місті за комунізму в Словаччині так само були репресії. Так само була в'язниця, так само людей переслідували тільки за те, що вони були віруючі, що вони були священиками. Через ті стіни пройшло багато <clears throat> людей. Я в проповіді на службі там, тим людям, з якими ми їхали на цих велосипедах, про це розповідав. І це якби така сумна історія, поважна, про яку потрібно пам'ятати. Але з тим місцем у нас залишився такий спогад, коли наша машина підтримки, бус, який віз наші речі, який віз продукти, який віз запасні велосипеди на випадок, якщо якийсь зламається, то цей бус, коли заїхав, ми переночували, і потім виїжджає з території фортеці. Фортеця старовинна, середньовічна, відповідно, в'їзд, брама в цю фортецю, весь цей комплекс, він низький, ну, тому що в старовину в'їзди були саме такими низькими. Сам бус проїжджає, ну і тут ті люди, які їхали, нас супроводжували, зібралися, зібрали всі речі, намети, там всі наші каструлі, торби, ну і потім велосипеди причепили зверху на багажник. І потім причепили зверху на багажник, і так доїжджають до цієї брами і розуміють, що велосипеди якраз в браму і не проходять. Потрібно знову зупинятися, знімати велосипеди, розкручувати, проїжджати браму, ну і вже потім е- кріпити ті велосипеди. Навіщо я розказую цю, ну, радше анекдотичну ситуацію? А до того, що ми з вами всі маємо більшу емоційну прив'язку і прив'язку пам'яті до свого особистого досвіду, негативного, позитивного, але до свого, аніж до того, про що нам розказують там дідусь, бабуся або навіть батьки.
І ми є саме такими істотами, які десь там не пам'ятаємо, що ось колись там в давнину було те-то і те-то. Ну, це було давно, це було не зі мною. І тому ми знову і знову переживаємо якийсь наступний досвід церкви. Позитивний, негативний, щось добре, щось погане. І саме так історія церкви, вона йде зараз. Кожен з нас її творить, кожен з нас є членом церкви, і кожен з нас переживає якісь позитивні або негативні речі. Згадуючи про святих Петра і Павла, слід згадати про те, що це люди були як вода і вогонь, які між собою мали дуже мало спільного. Вони були з різних класів. Петро шляхтич, громадянин Риму на той час, це не аби що, це, знаєте, не так, як зараз у нас. Просто людина народилася на території якоїсь країни і їй вже дають громадянство. Ні, в стародавній час, тоді в Римі, громадянство – це була якась дуже велика заслуга, і це були дуже великі привілеї. Тому, як ми читаємо у багатьох історіях, його не могли просто десь там судити, він міг відкликатися до кесаря, і тоді його ще в той час е, пакують, везуть в Рим, того, що він відкликався до римського суду, везуть, щоб його аж там судити. Тобто з цим було пов'язано дуже багато різних привілеїв. Він був е, освічений, він був багатий. Петро, ну, також, якщо вже так порівнювати, не можна казати, дуже сильно не люблю, як кажуть, був бідний рибалка. Я тут е, тільки пригадаю про те, що навіть сьогодні, якщо людина має два човна, а це фактично яхти, е, і на неї працює, ну, так, з десяток людей, е, ну, то такий бригадир, ну, це точно, ну, ми не скажемо, що це точно якась бідна людина, тому що, ну, це людина, яка організувала таку роботу, ну, і от маючи цих дві яхти, чи наймаючи таку групу людей, ну, тобто це, ну, радше заможна людина, точно не бідна. Так що тут інколи проповідники так, ну, перегинають палку дуже сильно з цим прибіднюванням Петра. Ну, але все-таки не шляхтич, все-таки роботяга, все-таки не інтелектуал порівняно з Павлом. І ці люди були дуже сильно відмінними. І теж з'являється питання, ну, чому Ісус не дав цих самих ключів, про які сьогодні мова, цієї апостольської влади, влади першості, е, Павлу, який сто відсотків більше під це підходив. Він був книжником, він був вивченим, він міг краще всім покерувати. Зрештою, від нього церква розкручувалася перша, е, найбільше, динамічніше. Е, а в Петра була влада, але він не міг всього того, як Павло. Е, чому? Ну, тому що він так захотів. Він, Ісус.
В нього була влада, в нього було рішення. І він владу так само передав Петрові, кажучи про те, що в тебе є ключі, те, що ти зав'яжеш, буде зав'язано, те, що ти розв'яжеш, буде розв'язано. Подобається комусь це, не подобається, так воно є. Чому? Ну, бо така Божа воля, так він захотів. Чи, чи ми з цим погоджуємося, чи не погоджуємося. І між Петром і Павлом протягом, ну, читайте Святе Писання, зустрінете багато ситуацій, коли між ними були тертя, коли між ними не, не можна сказати, що от була якась там невідома яка злагода, там, знаєте, пташечки щебетали, квіточки розпускалися і пахнули. Це були живі відносини живих людей, дуже часто навіть напружені. І тепер я би хотів, щоб ми з вами перенеслися до таких відносин, які є в нас у церкві. Є різні люди, є різні ситуації, є люди, з якими нам комфортно, приємно, цікаво. А є люди, з якими, можливо, менш комфортно. Але ці люди є в церкві. І я особисто закликаю вас до того, щоб в якийсь момент, якщо ви зустрінетеся з якоюсь важкою людиною в церкві, віддайте цю ситуацію Богові. Скажіть: Боже, мені з цією людиною важко. Але я тобі віддаю цю важкість. Покажи мені, як я до цього маю правильно ставитися. Мені в деяких моментах це дуже сильно допомогло. Кажу просто про себе. І після того я побачив, як Бог мені показує, що так, ця людина важка. Але вона цінна тим, вона робить те, від неї можна навчитися того, того і того. І тоді Бог показує зовсім під іншим ракурсом, під іншим кутом ту саму людину. Та сама людина не стала від того комфортнішою, але я помітив її цінність, і я до неї почав ставитися інакше. Так що, ну, закликаю, можливо, це комусь із вас також допоможе. Сьогодні ми з вами дивимося на цих святих Петра і Павла, але також дивимося на всю церкву, на теперішню церкву, яка е, виглядає як той човник розхитаний на тих <laughs> хвилях, е, як там в ситуації з Ісусом, поки він там ще не прийшов. Якось так виглядає, ніби цей Ісус ще не прийшов до нас. Е, є якийсь такий неспокій дуже сильно, є намагання вподібнитися до світу, є намагання сподобатися світу, є намагання відійти від того, що казав робити Христос, а бути просто класними, добрими, щоб нас там всі любили, хвалили. Так не вийде. Е, така ілюстрація, яку сьогодні потрібно нам пригадати, це обставини, в яких Ісус Петрові передає саме цю владу. Це обставини жахливі. <clears throat> Можна сказати, що чому в цьому місці він цю владу передав, це, не знаю, можливо, якби він поїхав в Бучу і десь там на якомусь масовому гробі брав, передавав цю владу і казав, там, що земля рухається, так як, пам'ятаєте, минулого року кардинал Краєвський приїхав Вони проходили там в Бучі, <clears throat> і кардинал став, а земля зарухалася. Ну, тобто там ж не було відомо, де люди поховані, де не поховані. Ось, і після того він, дяка Богу, звернувся до папи, і, слава Богу, минулого року Господь Бог покерував, що той текст жахливий не був зачитаний. Ну, цього року, на жаль, було як було, але минулого року саме через цей страшний досвід, що він, кардинал, доторкнувся до цього жахіття сам особисто. І через це зміг вплинути, зміг якби там достукатися, промовити. Е, уявіть собі, що от передається влада десь так в Бучі, там, де сотні людей поховані. Страшне місце, навіщо там? <clears throat> Ісус передає владу Петрові, читаємо, в околицях Кесарії Филипової. Е, не стосовно всіх місць були такі детальні описи, що це було там-то і там-то. Там було там біля такої-то скелі. Кесарія Филипова за триста років для євреїв було страшне місце, тому що там е, спочатку греки засновували, е, робили гімназії, ставили ці язичницькі капища, е, поклонялися божкам. Для євреїв це було гидотне місце. Далі під тим містом, під цією Кесарією була скеля, де складалися жертвоприношення з дітей. Якщо батьки хотіли, щоб різні демони благополуччя, добробуту їм благословили, щоб в них були фінанси, то вони приходили, брали свою дитину і кидали в таке урвище. І якщо дитина розбивалася таким чином, що десь там кров була по тих стінках, ну то божество, значить, не приймало цей демон, пан, не приймав цієї жертви, то потрібно було наступну дитину кидати так, щоб впала чистенько, так би мовити. І от тепер, наприклад, коли люди кажуть про аборти, то теж кажуть, от це було чистенько, а це було не дуже чистенько, був зроблений аборт. Ну, відношення приблизно те саме, ясно, що техніка виконання не така сама, але підхід є, є той самий. І ми зараз з вами живемо знову ж, знову ж і знову в тих самих обставинах, коли якби багато чого змінюється, медицина йде вперед, наука йде вперед, а людська підлість залишається на тому ж самому місці. Або навіть збільшується в рази. Тому що от вчора <clears throat> було повідомлення про те, що на Мальті, це одна з останніх країн в Європі, де були заборонені аборти, а вчора вже їх легалізували, що можна. Ну, там якби з медичних причин, ну, але вже можна. І наше з вами покоління – це люди якраз, які мають казати про те, що ну, вбивати інших людей, і мова зовсім не про війну, і мова зовсім не про ворога, мова про власних своїх дітей, що це робити зле. І якщо тільки якийсь е, публічний персонаж, якийсь політик, якийсь блогер десь про це навіть там на півслова заікнеться, все, його там тапочками закидають.
Всі будуть казати фу-фу-фу, як так можна казати, і починається різноманітний спосіб затикання рота такій людині різними способами. Тобто проблема є, проблема є. Дві тисячі років минуло. Ісус встановив владу Петра саме на тому місці, де люди вбивали дітей, щоб демони благословили на добробут. Ну, це продовжується по сьогодні. Час змінюється, а людина ні. І ми бачимо з вами ці виклики. Сьогодні я намагався вам представити палітру наших переживань, історичних подій, нашого особистого ставлення до цих історичних подій і до наших особистих переживань, і до того, що так було і так буде. Але для нас з вами є дуже велике е, значення, що ми знаходимося в церкві. Ми можемо на неї покластися. Ми можемо зітхнути і сказати, я принаймні знаю, що мені робити і чого мені не робити. Я можу покластися на цю спільноту людей. Ці люди слабкі. Багато з цих людей дуже обмежені. Багато з цих людей максимально некомфортні. Але я розумію, що і для цих людей багато в чому я сам не дуже сильно комфортний, там, не знаю, цікавий, зручний. Але ми разом йдемо до спасіння. І дяка Богу за церкву. Сьогодні тішимося саме тим, що церква є. Нехай Господь допоможе нам цінувати цю історію, допоможе цінувати свій власний особистий досвід, і щоб ми в цій спільноті спільно могли дійти до спасіння, навіть серед тих всіх страхів і небезпек. Амінь.